Сьогодні шістнадцяте листопада і в Україні відзначається День працівників телебачення, радіо та зв'язку. Саме сьогодні ми будемо вітати на нашому майданчику найкращих і найталановитіших представників медіасфери. Саме зараз я хочу сказати, що ваші екрани будуть світитись щастям, добротою і щирістю, адже я хочу представити неперевершену пані Тамару Щербатюк. Добрий ранок.
Доброго ранку.
Я рада вас вітати в нашій студії. Дякую, що ви прийшли.
Дякую, я теж рада з вами бути.
Ви справжній атлант українського телебачення, адже ваша кар'єра телеведучої вже налічує не один десяток років. Як вам вдається досі залишатись на цьому блакитному небосхилі?
Ну, певно, з, з однієї сторони треба було б запитати тих, хто мене тримає так довго. А з другої, я не знаю, як вам сказати, певно, то доля.
Вам, ви все життя хотіли бути телеведучою, хотіли бути журналістом, диктором?
Ні-ні-ні, я дуже хотіла бути, я вчилась на факультеті журналістики, дуже хотіла працювати тоді дуже популярною, слова, слово модною, то не, навіть не вживалося, відомою газетою «Вечірній Київ». Я дуже хотіла працювати в цій газеті. Але там місце було лише після, десь за три-чотири місяці після закінчення факультету. А Київське телебачення тоді звернулося на факультет і попросило кілька випускників їм на роботу. Я хотіла чекати, але в мене такі були батьки. Як то три-чотири місяці без роботи сидіти?
Треба, треба йти працювати.
І я вже, вже мене раніше питали, питали, я вже так дійсно знову кажу, що я ті сходи, ваші сходи, наші сходи, бо я тут починала. Хрещатику двадцять перший день, як зараз пам'ятаю, п'ятнадцяте серпня, я так плакала, я так плакала, так не хотіла йти.
А чого ви плакали?
Я ж хотіла в Вечірній Київ. А коли через десь місяць, чи може менше, я вже не пам'ятаю, позвонили і сказали, що є місце і переход. Давай, Тамара, давай, Вечірній Київ. Я сказала, ні за що. От і все.
І так сталося, що ви працюєте вже на телебаченні дуже багато, і ваша програма «Надвечір'я» виходить двадцять чотири роки поспіль, безперервно.
Так, так, цієї осені двадцять чотири, без перерви.
І ви отримали нещодавно рекорд, диплом про те, що ви є рекордсменом, найдовше.
Диплом. Ну, найдовша екранна програма, найдовша за часом, без перерви.
Ви сказали, що вас перевершив тільки Ларі Кінг.
<laughs> Ну, це так, так мені мої всі кажуть, що мова йде про безперервну програму. Або є в Москві дуже багато програм, які поновилися, якийсь час вони не працювали. В цілому вони значно довше і по сорок років є, але вони переривалися.
Але щоб прям не визнавати, цю програму люблять і дивляться. І це є великим показником вашої професійності. Тому наступне питання. Як скажіть, як стати телеведучим, диктором, як стати професійною людиною в цій справі?
Знаєте, я вам скажу дуже просто. Треба залишатися самим собою.
І все, більше нічого не треба. Не треба грати, не треба розуміти, що ти професіонал. Ти ніко... Є закони, є прописні азбучні істини, які треба знати в будь-якій професії. Це безперечно. І це приходить не лише тоді, коли закінчуєш якийсь інститут, і не тоді, коли якийсь час працюєш, але протягом цього часу, звичайно, то треба.
Мгм.
Треба пам'ятати, що якщо ми з вами спілкуємося, то я бачу ваші очі уважні до мене чи ні. А та людина, яка, ну не я, а хтось інший, він зразу боїться, якщо журналіст.
То головне залишатися тільки тим, тим, хто ти є, і ніколи.
Знати про що, знати, хто з тобою, вірити тій людині, довіритись і особливо глядачеві. Розуміти, що це там перед екраном вдома дуже розумна людина. Вірити і знати.
Так, я дуже часто сама про, про це кажу, нагадую собі, що глядач він є розумний. Навіть моя мама, коли вона, вона є економіст, вона бухгалтер, батько володіє тією ж професією. І вони дивляться і кажуть, що я, я не можу зрозуміти, про що мені це телеведучий зараз каже. Він же ж на мене навіть не дивиться, він до мене звертається. І вони настільки розумні, і на цьому ти вчишся, саме на тому, як говорять люди поза кадром.
Ну і все.
Бо вони набагато чомусь щиріші, розумніші бувають, ніж певні професіонали. І
То вони не професіонали,
якщо вони так роблять, то вони не професіонали.
якщо не, не розумні, не щирі.
Зараз, по суті, хто найчастіше стає телеведучим, так? Диктором?
Хто завгодно.
Хто завгодно. І це, на вашу думку, це проблема величезна.
Да. Сьогодні це, безперечно, проблема. Але я ні в якому разі не сповідую те, що це обов'язково людина має закінчити там інститут журналістики чи якийсь інший інститут, де є професія. Це може стати людина будь-якої професії. І вона потім опановує іншу професію і стає тим, ким хоче стати. Але мова йде про інше. Занадто прості, спрощені оці всі умови для того, щоб на екрані з'явитися. На екрані сьогодні може з'явитися хто завгодно. Іноді людина, яка навіть, <laughs> навіть розмовляє, не просто не спілкується, навіть і розмовляє, ну, скажімо так, неграмотно, а вона на екрані.
Головне, ну да, це сумно, насправді.
Багато сумного є, але нічого, це життя.
Ви дуже часто говорите про те, що є журналіст і є диктор. Як...
Ні, я це не кажу. Диктор – це професія, яка народилася в зв'язку з народженням телебачення. Диктор – це людина була, яка уособлювала телебачення, хазяйка студії. І глядач сприймав її саме так. От господиня, тоді тільки, тільки воно починалося дуже гарно у фільмі «П'ять вечорів». Приходили на зустріч з Валічкою, Ніночкою. Вона посміхалась, говорила кілька речень, і цього було досить. А потім з розвитком телебачення, звичайно, дикторська професія не могла довго залишатися виконавською, тому що диктору зіграти журналіста неможливо, тому що журналіст спілкується з людиною, поведінка якої, ну, відчуття себе в тій ситу-, в тій, в тому спілкуванні непередбачуване. А може бути тільки той, хто дуже добре знає. І якщо диктор почав грати журналіста, оце були перші поштовхи для того, щоб вже почало все змінюватись, і на зміну дикторському прийшло авторське. Хоча, звичайно, сьогодні є і диктори на екрані, і журналісти, які вигляда-, виглядають дикторами, тому що за, або вивчають текст, який написаний, і не сприймають цю людину, людина перестає бути особистістю, тому що вона... В очах це видно, в очах видно.
А чи можна сказати, що сьогодні людина, яка веде програму, вона має бути автором програми? Тільки тоді це буде правильно?
Ні, не обов'язково. Не обов'язково. Про це дуже х- гарно сказала Катя Осадча, популярна відома зірка, яка сказала, але вона ті тексти і ті, той формат, який створений, той образ її, вона робить під себе. Вона робить так, як їй зручно. І, але у неї є, у такої, як вона, є ще акторські здібності. Це зовсім інше. Це розважальна, видовищна програма, дуже яскрава. І треба бути і актрисою, це зовсім інше.
На вашу думку, що має сьогодні нести в собі, крім того, що має бути сам собою, диктор та е, телеведучий? Що він має в собі ще нести?
Я не буду казати диктор чи телеведучий, я просто сказала людина, яка з'являється на екрані, приходить до глядачів без запрошення, вона повинна стати особистістю.
На екрані?
Сама собою, це я казала про загальне відчуття.
Угу.
Ну, в реальному житті, ви що, не, не було так з вами, що ви спілкуєтесь з людиною і відчуваєте, що людина не щира. Але вона говорить, вона...
Це дуже часто відбувається.
Так те ж саме і на екрані телевізійному. І глядач ту людину, яку відчуває, що вона не щира, не сприймає. Дивиться і не бачить, слухає і не чує.
То це є головним, те, що, те, що буде нести успіх, те, що буде нести дійсно те світло, про яке я казала на самому початку.
Це обов'язковим.
І тоді можна чекати на зміни на краще.
Не знаю, тому що це сьогодні залежить дуже від багатьох інших чинників.
Я зрозуміла.
В цілому телебачення, не лише конкретної ситуації. Сьогодні телебачення зовсім не те, що було. Це зрозуміло, що воно зовсім не те. І технічно, і люди, і покоління, це зовсім. Але за своїми можливостями воно значно вужче стало, як це не парадоксально. За технічними можливостями, за широтою використання всього, що можна, як можна було уявити тоді, що журналіст в інформаційній програмі каже, а зараз наш журналіст, який в Лондоні, розкаже, як там було з принцем Гаррі. Такого уявити не можна. Я пам'ятаю, коли я в шістдесятих роках брала участь в тому міст Москва-Київ був, і ми такі були всі щасливі, кричали, бачиш Москва, чуєш Київ.
Це світ, це зрозуміло все, але воно звузилось в якому плані? Сьогодні телебачення політичне, інформаційне, реклами, рекламне і розважальне. Все. А глядачеві цього мало. Просто, вибачте, шановні глядачі, ну, мені щось здається, що в цьому телебачення не зневажає, не поважає глядача, зневажає його бажання, його те, що йому потрібно. Немає театру, немає різноманітної музики, немає пізнавальних програм. Знаєте, я вам скажу відверто, в мене в метро іноді молоді зупиняють, що дуже дивина програма для старшого віку. Одна дівчина зупинила, а потім тихе... я її запитала, чому ви дивитесь? Ну, у неї бабуся дивилась, мама, і вона виросла на нашій програмі. Вона сказала, ну, я не знаю, яка мудрість. Каже, ви знаєте, нас, глядачів, телебачення не поважає, вважає, що ми дурні. Тому що показує все дуже однакове. А у вас в програмі бувають люди, бувають долі, бувають, буває пісня, ну і так далі. Так оце в цілому воно значно, ну, воно стало таке могутнє телебачення з точки зору можливостей, але з точки зору.
Так, на жаль, на жаль, несе інформацію, але часом не ту, яку дійсно хотілося би почути.
Ну, то вже інша навіть справа, да, це вже інша яку інформація.
То вже інша справа. І раніше е, ви розказували про те, що раніше не було такого, що програма виходить з запису, це було щось дике. Ви постійно виходили в прямому ефірі.
Ні, ні, слово дике не можна сказати, тому що ніхто не знав, що можна записувати. Телебачення народилось живим, кінематограф колись народився чорно-білим, а потім став кольоровим.
Живо.
Телебачення з'явилося живим, потім воно стало записувати і е, знищило оту природню якість телебачення. Природнє, зараз, цю хвилину.
Чи можна сказати, що таким чином щось деградувало?
Ні, такі слова я взагалі не люблю. Деградація – це таке дуже сильне. Не можу сказати. Нічого. Воно, на жаль, не використало те, що йому дано.
Чи, чи знищило воно що-небудь?
Використовується лише те, що на поверхні. Я вже перераховувала те, що в цілому.
Так, так, так.
Формат, і нібито в нашій країні люди отам, які зараз, дай Боже, я кажу, вірю, що в нас з вами дивляться, вони тільки, тільки танцюють, співають естрадні пісні, кричать політичні гасла і тільки говорять про те, що реклама не потрібна.
Дивляться.
Більше нічого. А вони ж зовсім інші. Ну, правда, ще є, крім різні ток-шоу соціального характеру. Про біди, про горе, про нещастя. Це є.
Мені чомусь хочеться ввімкнути телевізор і подивитися, що до мене посміхається. Мені хочеться почути гарну інформацію.
Це не тільки вам.
І Наша програма, конкретно наша програма, ми до цього йдемо. Ми намагаємося це зробити своїми силами, молодими силами, живими силами, зробити так, щоб це працювало. І нам цього хочеться.
Я вам хочу сказати, ну справа навіть не в тому, я, я гадаю, ваша програма ранкова, вона і іншою не може бути.
Тільки світле.
Вона налаштовує людину на позитивний день. А якщо ви зранку знову кричали про політику і кричали про те, що погано, як людині можна? А людина відчуває.
А людина йде з цим на роботу, вона йде з новим днем.
Да.
Покажіть, будь ласка, цю фотографію.
Да, оцю фотографію, да, я вам покажу. Це типова ситуація прямого живого ефіру. Це була програма «Інтерклуб». Андрій Піддубинський, сьогоднішній заслужений артист театру російської драми. А посередині, бачите, якийсь хлопець, який вчився в якомусь київському вузі. <laughs> «Інтерклуб», молодіжна програма, унікальна була програма.
В чому була її унікальність?
Тоді в ті часи, в шістдесяті, тільки почали до київських вузів приїжджати за кордону вчитися. Ну, одне справа, коли приїжджають з Польщі, з Болгарії, а інша справа, коли приїжджають отакі кольорові <laughs> хлопці і дівчата.
Такий невеличкий, невеличкий момент з вашого життя, типовий момент.
Типу, ну це да, там, там все було, там розмови, танці, співи, така типова молодіжна дуже гарна.
В таких фотографіях є щось живе, живе незабутнє.
А вона така була, вона жива. Вона ж була жива, це просто.
До речі, це ви.
Ну, я так і думаю, що глядачі зрозуміли, чого ж я показую ці фотографії, безперечно.
То є ви.
Це так моя молодість.
Я дякую, що ви завітали до нас. І я хочу, щоб ви на ранок, світло, як ви це вмієте робити, побажали нашим телеглядачам. Гарного дня!
Я бажаю телеглядачам гарного дня, повторю ваше слово, але найголовніше – свято. Шановні дорогі мої колеги, дай Боже, щоб завжди ті програми, які ви створюєте, всі, хто в кадрі і особливо хто за кадром, щоб ніколи глядач не захотів перемикнути на інший канал. Щастя вам і всього-всього доброго.
Дякую, вітаю вас в чергу також зі святом. Бажаю, щоб у вас складало ще багато років, все дуже добре, і ви ніколи не покидали нашого телебачення, наших бут.
Дякую. Головне, дай Боже вам ще бути, бути і бути.
Головне – рівнятися на гарний приклад. Дякую вам. А ми, шановні телеглядачі, продовжимо крокувати нашим ранковим ефіром.
Дякую.
І далі буде багато цікавого. Не перемикайтесь.